Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування квашеної капусти, яка завжди вдається. Квашена капуста приємно вразить вас не тільки своїм смаком, а й користю для вашого здоров'я. Ця капуста із секретом, яким і так про все по порядку. Цю капусту, яку ми будемо квасити, ми називаємо рецепт капусти по-грузинськи. Білокачану капусту беремо пізніх сортів і шаткуємо її, як вміємо. Але спочатку приготуємо розсіл. У літровий слоїчок додаємо перець горошком, 10-12 горошин чорного та по 2 горошини духмяного перчику. 2 столові ложки солі додаємо, 1 чайну ложку цукру і додаємо коріандр, теж 1 чайну ложечку. Все це заливаємо спочатку теплою водою і розмішуємо, розчиняємо сипучі. Далі доливаємо ще води, щоб була повна баночка. 1 літр розчину – це мірка, яку виливаємо цей розчин, 1 літр води, 1 літр розчину у 3-літровий слоїк. Квасимо капусту у 3-літровому слоїчку. Сюди ж ще додаємо 2 сантиметри корінчика хрону чи одного листка хрону. У нас листя сухе, а можна взяти будь-яке. Чистимо й миємо одного червоного буряка та одну морквину. Ці овочі натираємо на терці по-корейськи або нарізаємо ножем, соломкою, ось так. Шаткуємо білокачанну капусту. До нашаткованої капусти додаємо подрібнену моркву. На столі моркву із капустою змішуємо, перемішуємо, злегка пересипаємо, але капусту не мнемо.
У трьохлітровий слоїк у розсіл всипаємо жменьку подрібнених бурячків і наповнюємо його нашаткованою капустою, яку ми пересипали подрібненою морквою. Трішки ущільнюємо капусту і додаємо у два етапи подрібнених бурячків. У два шари буряків насипаємо. Хоч можна бурячки просто змішати із капустою, і з морквою тощо. Капусти поміщаємо у трьохлітровий слоїчок стільки, щоб не виливався із слоїка розсіл. Ось так. А ще для смаку та для користі додаємо до капусти секретик, який скільки? Одного грону калини, червоної калини. Ягід із одного грону обриваємо і поміщаємо у слоїчок із капустою. Щоб розсіл стояв поверх вмісту слоїка, то ми усередину слоїка запихаємо пластмасову кришку, прикриваємо капусту ще однією кришкою і залишаємо на столі для сквашування на 3-5 діб. Слоїчка ставимо на тарілку, бо при сквашуванні капуста буде пінитися, буде виливатися розсіл. Кожного дня капусту у слоїчку протикаємо будь-чим, щоб із неї вийшли гази, які утворюються на дні посудини. Так капуста не буде гіркою. І знову притискуємо її пластмасовою кришкою, затискуємо кришку усередину капусти.
У нас тепло. Минуло 3 доби, і наша капуста вже готова, уже стала чистенька, не піниться, розсіл став прозорий. Пора капусту ставити у холод. А коли ж її споживати? А через добу-дві уже будемо її смакувати. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв, а головне, з найпростіших продуктів. Поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. Ах, і смачна капуста! Ах, і смакота! Неймовірно смачна квашена капуста із секретиком, із ягодьми червоної калини. І не тільки.
Як ми квасимо білокачанну капусту, а легко й просто, а виходить неймовірно смачною. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну квашену білокачанну капусту на зиму.